Такі об'єкти попали, має бути отут загільзований димохід, але він має бути з зовнішнім коробом з теплою віддачею. Тобто ми ще хочемо з димоходу взяти теплу віддачу. Далі будемо продовжувати. Це вже завтрашній день. Ремонт завершений. Що вони мені поремонтували? От як вони мені поремонтували пилу. Дали повністю нову. Опа. Можна працювати.
Ти занадто кохану жінку.
Водою на це, да?
А, але то в мене я буду, в себе типу.
Угу. Тут добре, що бетони є, але ми попадаємо на стіну частково, тобто тут у нас часткова стіна, тут ми вже кусок відрізали. І тут ми, виходить, теж по лінії кусок відрізали. І плюс наверху у нас йде отаке буде зміщення, так як у нас все рівно попадаємо на крокву. Ось такий процес. Іди сюди. Найс. Найс.
Дай лапу. Найс. Давай.
Лапка. Це наразі така красота виглядає. Там димохід, там з'єднання, там ще один димохід, от наша гора, верх, один, другий. Скільки проходів. Все. Те, що вибили, ми позаглажували. Зараз ще то все виведемо. Це підтягнемо. І все.
Так, тут дерево, бетон є, сконцентровано, потім буде тепло. Ми вирішили просто заізолювати, щоб не передавати тепла на оцю стіну в камеру. А ну покажи того ведмедя.
Що ти хочеш? Все, пішли, хлопці.
А я як мавпа по деревах
Як мавпа по деревах? Як? У нас приєднується це все, все прогрунтоване, все проклеєне. І ось такий стичок у нас виходить. Тут закладні. Не скручуємо, просто тільки на торець, а в зонах дерева там буде три слоя. І ось вже який день. Ми сидимо на горі, монтуємо цю конструкцію. Дні минають, а ми все нічого не встигаємо. Але надіюсь, завтра ми завершимо цю конструкцію і будемо вже вдома. О, рукавиці. Третій день скоро буде. Рукавиць не вистачає. Трон на другому поверсі. Так, ось ми вже наблизилися до кінця. Тут у нас є димохід. Ну, це все перекрили. Виходимо на сендвіч. І зараз будемо виходити на горище. Ступінчастим сверлом ми щось там розсверлюємо. Ну і приступаємо до монтажу подальшого. Потрапив на Кавказ, там він зустрів полянку і став неначе хворий, бо закохався в неї, як можна лише раз.
Я не знаю, бо я ще й знімаю тут все.
Льох, я в дитинстві реально ти колись залаз. Ну, то ми над Франківськом майже.
<laughs> Дай сюди.
Що?
Через зірку. Екшн кадр він. Майже не страшно. Добре, що не є такий стрімкий дах.
Так. Було важко на тій.
Де? На цьому? То ще не є гострий.
Який то має бути?
Білий давай.
Що?
Білий.
Який то я не знаю. Я дофіга, я знаю, який взагалі що.
Самий верхній, що там є. Там нова банка була.
Нема тут ніякої нової банки. Немає такі банки.
Юрка.
Висоті як?
Ну ти ж бачиш висоту, я ж висоти не бачу. Такий шум. Фрези злетить.
Чітки сам будеш робити чи мені зробити?
Так, іде маленька екскурсія. Всі будуть дивитися, як підпирав під кофту просто. Димохід зараз виставимо. Буде квіточка. Познаходили нержавіючі трубки. І це все розклепали, загнули, просверлили. І будуть у нас такі розтяжки. Красоті. Так, що залишилось? Залишилося оце дошити. Потім оце у нас є спеціальний скотч для ремкомплекту для цього. Ми оце все підшиємо потім. Тут у нас виходить одноцівна труба йде, а тут йде вже сендвіч. І Забір від каміну буде з першого поверху. Тобто така тепловіддача буде на оце все горище. Тут вже зашито. Ще заізолюємо ще плюс. Так, що тут виглядає.
Навіть, бачиш, не йде в кімнату, йде все туди.
Угу.
Котя файна.